Доброго раночку нам. Зараз сьома п'ятдесят чотири. Так рано ми ще не стартували. Ну, блін, одна яма і ту не побачила. Відволіклася, подивилася, чи сонька рівно, чи ні. Велокомп'ютер ще не спіймав спутник. Ну, я його тільки вимкнула. Чекаю, поки підтягне. Е, сьогодні дев'ятий. Дев'ятий же ж, боже, я вже... Да, дев'ятий. Сьогодні дев'ятий день нашого велопоходу, велоподорожі. Ночували ми сьогодні у друзів. Дякуємо їм за гостинність. Ось. І зараз вирушили. Виїдемо з цього чудового села. І їдемо ми вже додому. Нарешті. Поки немає машин, ось така дорога, буду говорити. Якщо ви зібралися в велопохід, я буду розповідати, що ми брали з собою. Ми взяли намет. Під намет у нас був футпринт, він називається. Тобто це такий тент, спочатку стелиш тент, потім ставиш намет. Намет у нас класний, двохслойний, з двома тамбурами, нам не потрібно додатково ніякі клійонки, тенти і так далі. Тобто він витримує ливні, вітри. Далі, в намет в мене була така фольгована ізоляція. Тобто це такий фольгований коврик, і він мені давав тепло, бо я мерзлячка. Тобто, по-перше, у всіх людей все індивідуально, беруть собі всі по-різному. Саня, наприклад, собі такий коврик не брав. Ну, він може спати на землі, сирій, в піску, <laughs> йому все одно. Я кімнатне таке растіння. Далі. Ми брали надувні коврики, надувні подушечки. І що саме цікаво, та, яка туристична спеціальна, мені не підійшла. Я спала на подушечки, дешеві з Епіцентру, здається, Інтекс чи якось так вона зветься. Спальники. У Сані звичайний спальник, по-моєму, навіть літній. Я спала в трамповському зимовому спальнику, тому що, да, я мерзлячка, але, якщо чесно, я навіть не куталась в нього і до кінця не застібала, тобто мені було тепло. Далі, аптечка. Що я брала з собою з аптечки? Е, ну, туди я положила ножниці, пінцет. Пінцет, вдруг там чи кліща вийняти, чи колючку, чи ще щось такого плану. Е, потім я брала німісіл, я брала ібупрофен, міфенамінку на случай, якщо хтось із нас би захворів. Я брала лоперамід, це від розстройства желудка, ніфуроксазид, це якщо ви траванулися чимось.
Е, так, що я ще брала? Я брала доксициклін, це антибіотик. Я його брала для того, що якби когось із нас вкусив кліщ, то ми в цей же день би їли до цього доксицикліна. Е, так, ідемо далі. Мильно-рильне. Я брала собі шампунь, бальзам, мило, зубна щітка, зубна паста. Потім захисні оці від сонця, після сонця. Нічого воно не помогло мені, в мене шкіра обгорівша. Так, ідемо далі. Одяг. Я брала комплекти і футболки, і кофту, і штани, запасні шорти, носки, труси. У нас була вірьовка, получається, постирали, повісили. Також брали спрей від комарів, брали Off Extreme, бідна лисичка, там її розчавили. Так, їжа. Ми брали один великий газовий балон, газовий пальник, каструлька в нас була, пластикові, не пластикові, а резинові ці тарілочки, які складаються, судочки. Дві у нас ложечки, ложка-вилка титанові, ну там ножик. По поводу їжі. Ми брали тушонку, тому що, по-перше, це ситно, по-друге, ми знали, що вона якісна і нам потрібно поживні речовини. Також ми брали сухі оці сто пудів, їжачок, їдло, які там ще фірми. У мене була зборна солянка, воно запаковувалося давно і були різні всякі. Так от, що я хочу сказати. Оці всі виробники, там ціна різна, а вони плюс-мінус однакові. І виходить, що мені з них сподобалось картопляне пюре, горохове пюре, сочевичне пюре. Всі інші каші, ну це правда у всіх індивідуально, я каші просто не їм в повсякденній житті, так сказати, я каші не їм. Я брала з собою чашку. Саня чашку не брав, він використовував у нас верх нашого котілочка, така, типу, як і є чашка з ручкою. Йому я брала каву три в одному, по путі я докуплювала. Чому взагалі запас їжі ми брали великий? Поясню чому. В нас були маршрути такі, що ми їхали і по дорозі там от між селами, в селах немає магазину, немає навіть де, ну просто елементарного щось купити, і заправок там також немає. Тобто ми з собою везли постійно запас води, а в мене дві фляги. Ну, у мене звичайні, там одна нуль вісім, друга нуль шість, в Сані дві фляги полторашки, і взаді в баулі в карманах у нього завжди була вода по полтора хоча б, ну, тобто ззаді там такі спеціальні Туди якраз ставали бутилки. Тобто ми постійно везли з собою воду, тому що реально були такі ситуації, що води набрати просто ніде. І ми це враховували. А в годівничках у мене завжди лежать такий легкий перекус. Жувастики, желейні жувастики. Зараз, наприклад, я як в Каневі була, заїхала, поповнила, в А Т Б купила жувастиків і туди положила. Зазвичай, да, отакі в мене желейні штучки. Ще в мене були з собою батончики. Що ще брала, я вже, <laughs> я вже не пам'ятаю. Захочеться розповісти, якраз поки не дуже шумно, бо потім мене чути не буде. Так, що ще? А, і, до речі, дуже зручно, коли от сумочка тут і кормушечки, все в доступі. А, можна, звичайно, не брати з собою запас їжі, їхати просто від магазину до магазину і також розраховувати, що можна пообідати в кафе, або, наприклад, якщо це велике місто, можна якийсь Макдональдс, піцерія, ще щось. Тобто можна не заморачуватися. Але ми хотіли їхати більш автономно, і у нас це вийшло. Остання ночівля це малося бути недалеко від наших друзів, на озері, в лісі, але так як вони поруч, і так як я дуже хотіла виспатися, то ми поїхали <laughs> ночувати до друзів. І зараз ми їдемо в сторону дому. Звичайно, по путі я буду вмикати камеру і щось там трендіти. Вчора у нас ми їхали по такій території, де постійно працювали реби. І, виходить, у нас велокомп'ютери стояли на паузі, не знаю, кілометрів десять, напевно. Ем, точно не впевнена. Там показували нереальну швидкість. Я надіялася, Саня пише одним треком. І якраз я хотіла там фотку зробити, що це отакий буде знак безкінечності. Ось. А я кожного дня, тобто вранці вмикаю, ввечері вимикаю. І коли я буду публікувати серії на YouTube, то в кінці я буду додавати посилання на чат, посилання на весь трек, що ми їхали, і посилання на трек цей день. Тобто буде один день, одна серія, незалежності від того, коротка вона чи довга. Взагалі я велопоходом задоволена, не задоволена трохи людьми-свинями, які загаджують місця, де можна нормально відпочити і з'єднатися з природою. Також тим, що довелося змінити маршрут. Ну, не сильно ми його змінили, ну змінили, тому що ми малися, типу, в обід ставати там біля Дніпра, купатися, загорати і ночувати постійно на березі Дніпра із відпочинком. Але Дніпро дуже смерділо, воно зелене. І бувало таке, що ти днем їдеш, у тебе сосновий ліс, ти можеш стати на ночівлю далеко від людей, будь-де. Але як тільки вечір, То закон подлості, немає там буковий дрімучий ліс або просто поля, кукуруза соняхи, кукуруза соняхи, і стати ніде. Тому що поля обробляються, тобто я не можу, да, можна поїхати в кінці поля там стати, там де каністри оці з добривом валяються, називається. Ні, так не хочеться. Тому такі дрібниці псували мені настрій, я там не їла на камеру, естественно. От, а Саня у нас позитивчик, <laughs> він щасливий, його все влаштовує, він би їхав і їхав, але відпустка не резинова, і ще треба провести час із сім'єю. Що стосується безпеки, чому я не люблю ночувати в людних місцях? Ми були з палаткою на рибалці, нас вперли прут. Да, тобто ми ночували в нормальному місці, все там, все заховали в палатку, і під палаткою, ну, кусочок того прута, естественно, торчав, лежали прути. У нас просто хтось тихенько підійшов, вкрав. <clears throat> Ну, різні бували нюанси, тому мені не подобається, бо я не довіряю людям від слова взагалі. А по поводу ще безпеки, тобто, що ми брали для, так сказати, самооборони. Нічого. Нічого. А наша Саня щось брала для самооборони? В нього є зла Ліда, а зліша собаки. <laughs> Да, у нас був отпугиватель собак і був ножичок, яким ото ковбаски порізати. Тобто з собою не бралася ніяка ні зброя, ні мачета. Це дома я там сплю, у мене мачета під кроваттю. Чому, розкажу, були випадки, коли Саня пішов воювати, я залишилася сама. До нас ломилися в квартиру. А потім ще були випадки, коли намагалися вкрасти велосипед, прайд висів в коридорі, просто не справилися з замком, яким він був пристьобнутий. Його намагалися вкрасти. Да, тому також довіри в мене людям немає. Їду і думаю, це ж, напевно, подумають, що я тільки розговорювати буду і відео не буду дивитися, вимкнуть. Ну, тим, кому потрібно, потрібно, той буде дивитися. А забула ще сказати, ми брали з собою два стульчика, табуретки. Вони в чехольчику компактно складаються. У нас ще є зі спинками, але на таку велоподорож їх брати, звичайно, не катить. Столика не брали, вітрозахист брали. А потім полотенце брали два, мені більше, Сані менше. Це спеціальні спортивні, вони мало займають місце, швидко впитують у себе вологу і швидко сохнуть. По поводу зарядок. У нас три телефони, два велокомп'ютера, Сонька. А, значить, Санін велокомп'ютер за дев'ять днів не заряджався ні разу. Да, от різниця в велокомп'ютерах. Велокомп'ютер у нас A G Sport. Мій довелося заряджати.
Ось. А Санін сьогодні дев'ятий день він працює і заряджати його не потрібно. Тому я навіть подумаю про новий велокомп'ютер. Ми брали з собою два великих павербанка, і його вистачило. Тобто один ми розрядили, а другий ще навіть не вмер. Але да, вчора в друзів, а Саня навіть заряджався таки від павербанку. Ми тільки велокомп'ютер мій зарядили від розетки. Все, на телефон не ставили. Тобто нам хватило два павербанка на дев'ять днів заряджати телефони, заряджати мій велокомп'ютер і заряджати Соньку. У нас є сонячна панель, і ми навіть думали її брати, бо ми думали, що велопохід буде днів чотирнадцять. Ну, спочатку десять думали, потім думали, може довше. А коли вже побачили, що Дніпро не альо і днів відпочинку нема смислу робити, то ми зрозуміли, що ми вкладаємося в десять днів. Також з собою я брала ось такі м'ясні слайси і ще кабаносики, снеки. Це дуже зручно тим, що в нього довгий термін зберігання, легкий перекус, перекусили і поїхали далі. Переїжджаємо річку Трубіж, а там рибалок. Як от вам показати? Камера на грудях, а от там, не знаю, видно, не видно. І вода не зелена. Ми їдемо по трасі, їдеться швидко, і тим паче, що їдемо додому, то їдеться ще швидше. Але все-таки дещо є зняти, показати. Я буду періодично включатися. А тут у нас борщів. Бзів, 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 бзів. Ми заїжджали на заправку, щоб схомячити по хот-догові, і їдемо далі. Сьогодні готувати не хочу. Є там хлопці в чаті, які катають тренування, називають, і катають оце по трасі туди-сюди, там сотку, сто п'ятдесят, інколи і двісті. Боже, я зараз їду по трасі, я засинаю. Мені настільки нудно. Да, хороший асфальт, да, я можу розігнатися, можу не розігнатися. Ну, тобто, як хочу, так і їду. Але, боже мій, як мені нудно. Я засинаю. За дев'ять днів велоподорожі я зустріла велотуристів нуль. Вообще. Жодного. Де ви, люди? Ау! Де ви їздите? Додому можна їхати або через весь Бориспіль і потім через весь Київ, або ж об'їхати Бориспіль і об'їхати Київ і вискочити на Чернігівський.
Я вибрала другий варіант. Цікава криша. Ще трошки і ми будемо вдома. Сонечка чомусь немає, все захмарено. Сьогодні нічого цікавого не було. Траса, зустрічний вітер і просто дорога додому. Але я ще буду вмикатися, ще буду трендіти. Хочу сказати, що спеціально до велопоходу ми велосипеди не готували. Тобто ми не робили повне Т О, ніде нічого, просто <laughs> поміняли ланцюг, змазали і все. З собою ми брали смазку для ланцюга, і Саня змащував за дев'ять днів, я не пам'ятаю, здається, три рази. Тому що великий кілометраж і погана дорога, пісок постійно був. За дев'ять днів, слава Богу, ніяких поломок не було. Тобто велосипеди відпрацювали. Також не було проколів. На прайді стоять покришки Schwalbe Little Big Ben, і їм уже чотири роки. На спелі покришки Maxxis, вони новенькі, що буквально, я не знаю, скільки вони там від'їздили, зовсім трошки. Саме про поломки і про проколи я хотіла сказати уже, коли додому буде так, щоб в крайнім случаї дойти пішки, щоб не зглазить. Да, я оце вірю в різні суєвір'я інколи. Наша велоподорож майже закінчилася. Ми майже вдома. Я вам дякую за перегляд. Далі буде. Всім пока!